Ага.
Для учнів, для студентів, для музейні експонати, кажемо, наші інструменти.
Угу.
Е, і вирішення було, що найдешевше і найекономічніше це було якраз ці американські тюкові хатки.
Угу.
<coughs> Вони беруть тюки, ці квадратні, кубічні такі е, тюки, складаються як лего-конструктор.
Так. Так.
Е, фундамент сучасний, це бетон. Так?
Угу.
Гей, ти порвеш мої штанці, не можна. І е, сучасний дах, е, ну, з дерева. Е, хоч би багато параметрів я беру від українські старі, ці старі хатки.
Угу.
Це буде солома, якраз там солома чекає після фестивалю. Е, і розмір українські хатки були маленькі, не грандіозні. Це буде економічніше по, ну, користь і матеріал, і, і теплота.
Угу. А опалення? Яким чим ви будете здійснювати опалення?
Цікаво, що ці хатки, на відміну саманки, вони декілька разів тепліше.
Ага.
Таким чином, може просто електричний піч поставити і будеш гарні зимувати.
І воно буде.
Я вже той рік спробував і дійсно е, все можливо.
О.
Ну, мабуть, краще було якась грубка. Бо груба це на дерево тоді, і ще дешевше буде на дерево.
Ага. Да, і натурально все. Да?
Так, так, так. То я планував, можливо, це, цього літо робити грубка.
Так, так, так. А яке ви хочете зробити покриття? Бо я бачу, що ви тут прямо от щось собі там покрили.
Так, так. Ну, це такий тимчасовий винил, але хотів очерет, тільки що не встиг, це зима.
Так, так. Так.
І вирішив, а,
А, чи є у вас фахівець, який покриває очеретом?
ні, Крачківка нікого немає, я всі спитав.
Вам пот- Може, вам треба контакти?
Е, мені цікаво, якраз з Пирогова. Ну, я порадив з одна людина, е, не з Пирогова, але з Шевченський хай у Львові, Святослав Фот.
Угу.
Він дав мені декілька відео і деяка інформація.
Угу. Угу.
Е, але основні е, інформація я маю, це якраз е, один книжка е, за письменник, е, фактично фахівець з Англії. Це як англічани робили їхні uh, thatched roofs.
Угу. Угу.
Uh, і вони теж роблять з солома і з очерет, з, з так само.
Угу.
Uh, тільки що там це, це ціла книжка, ретельно як вони роблять.
Угу.
Uh, мені цікаво, як українські технології є, uh, за те, що це місцеві традиції. Uh.
Покажете мені ту книжку, я можу сказати, схоже чи ні?
Це на uh, інтернет. Може качати, там є лінк.
А, о, супер, супер.
Uh, пиши, пиши на Google uh, thatched roof. І називається Thatcher's Craft, або просто пиши Thatcher's Craft.
Ага. Ага.
І там буде такі ціла книжка, дуже гарні.
Дуже цікаво.
І ретельно пише, як, як робити.